18 березня. Зима повернулась, сподіваюсь, ненадовго. Так, і що бачимо? Що легенький морозець підсушив сльози винограда. Ну, от буковинка не плакала, вона Сен Лоран. Вже й не пам'ятаю, та вже плакав. Порту, Мерло ні. Вієна Каберне також ні. А от Ля Кресент сильно плакав. Ну, зараз сухенький. Зараз сухенький. Так. Мінус 2. Мороз не сильний. Надіюсь, шкоди великої не наробив. Але сокорух припинився. Подивлюся, що в обід буде. Приїхав з роботи і зразу на виноградник. Ну, значить, не тече так, як текло 16 березня. Але і не так, як зранку. Бачите, сокорух вже трошки знову відновився. Але не так інтенсивно. Так що погодка внесла корективи, тільки мінус 3 було зранку і сокорух одразу припинився. А зараз плюс 2 на дворі. Хай ще відпочине виноградик. Ще рановато. 18 березня 2025 рік.